Лотик чоловічих худі. Саме ця йде від фірми, від бренду Sorbino. Склад тканини дуже гарний, тобто сто відсотків котончик, іде трьохниточка. Ця синя в нас у розмірі S. Така йде два ікс ель, теж Sorbino. Ця йде на замочку з кишеньками у розмірі L,
Боляче. Хіба ти не знала, що сильна людина родилася? Гаряче. Буває, коли закохалася у а в тебе ні. Стоячи.
ікс ель,
Чекати на щастя дарма два роки засиділася.
три ікс ель.
Не мовчи. Коли щось турбує, тим ліпше не ліпше це
І запаковані. В такому кольорі вона буде розмір ікс ель, біленька у розмірі ікс ель, ще одна чорна у розмірі ікс ель, така у розмірі L, повністю на замочку у розмірі М, чорненька, ця йде, ці всі були з капюшонами, ця буде з світшотом, і у розмірі вона три ікс ель, і ще одна біленька у розмірі два ікс ель.
робити, що маєш.